Вітаю, шановні друзі! Новий законопроект по СЗЧ. Або повернутися із СЗЧ можливо буде тільки у спеціальні військові частини. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, 5 травня 2025 року у Верховній Раді було зареєстровано новий законопроект 13260. Це законопроект Міністерства оборони, яким передбачається нібито полегшити процедуру повернення військових із СЗЧ. Ну, по крайній мірі, так написано в пояснювальній записці. Вони хочуть спростити і якимсь чином автоматизувати. Але я не знаю, яким чином буде автоматизація йти, оскільки даний законопроект, в принципі, особливо нічого не змінює суттєвого по відношенню з тим, що зараз є, за виключенням однієї дуже важливої речі. Це те, що можна тепер буде повернутися тільки в ті військові частини, які чітко будуть визначені військовим керівництвом. Це, друзі, чітко випливає із пункту 2 даного законопроекту, де написано, що до Кримінально-процесуального кодексу України внести зміни до перехідних положень, доповнити пунктом 20 прим. 10 такого змісту. Перелік військових частин, установ, командири яких уповноважені надавати письмову згоду, зазначену в абзаці другому цього пункту, визначаються центральними органами виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами України та іншими військовими формуваннями. Тобто, виходячи з цього, друзі, ми можемо розуміти, що в принципі це будуть або військові адміністрації, або ж, можливо, якісь структури в ЗСУ, які будуть визначати ті військові частини, командири яких зможуть надавати згоду на те, щоб СЗЧ повернувся добровільно до військової частини. І тут, звичайно, виникає тоді логічне запитання, а чому ж тоді полегшення від цього закону? Тому що фактично створять військові частини, або, ну, не то, що створять, їх просто виберуть ті військові частини, в які людина із СЗЧ, військовий із СЗЧ, зможе повернутися. І відразу питання, чи не будуть це так звані штрафбати, от, або штрафні батальйони, куди будуть відправляти СЗЧшників, друзі. Тому що, в принципі, зараз ще є можливість вибрати військову частину, в яку ти хочеш повернутися, в принципі, оминаючи оцей бюрократичний весь процес. Що буде в подальшому, коли приймуть даний законопроект, друзі, мені невідомо. Можливо, Міністерство оборони винесе якісь роз'яснення, і на практиці воно буде по-іншому. Але на даний час законопроект, друзі, звучить так, як він звучить. Я вам його прочитав. Тому поки що я не бачу полегшень, бачу навпаки ускладнення процедури повернення для СЗЧ. І взагалі, друзі, я вважаю, що СЗЧ потрібно на даний момент декриміналізувати хоча б в частині повернення. Тобто, якщо військовослужбовець повертається, да, кримінальна справа автоматично закривається. Не потрібно ніяких клопотань про звільнення, не потрібно ускладнювати життя військовій частині, прокурорам, слідчим ДБР, судам.
Просто повернувся до військової частини. Командир виніс відповідний наказ про зарахування військового до частини, направили прокурору чи слідчому, і він закрив кримінальне провадження. Чому так не зробити? Навіщо стільки складнощів? Я не розумію. Якщо ви хочете, щоб люди повернулися з СЗЧ, ну, я звертаюсь до вас, Міністерство оборони, то зробіть, спростіть систему. Зробіть, щоб автоматично закривалася кримінальна справа. Внесіть зміни до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу, щоб кримінальна справа закривалася автоматом, як тільки військовий повертається. Навіщо ці складнощі з процедурою звільнення від кримінальної відповідальності, от, через клопотання, згоду командира і все таке інше? Ну, я вважаю, що це маразм, це не полегшення процедури повернення із СЗЧ. Більше того, знову ж таки, друзі, повертаючись до теми СЗЧ, я казав і кажу, що Міністерство оборони не прибирає першопричини виникнення СЗЧ. Вони не зникли, друзі. Тобто проблеми, по яким люди йдуть в СЗЧ, вони як були, так і залишились. І кількість СЗЧ на даний час росте. Тому я не знаю, чим там думає собі Міністерство оборони, от, але те, що я бачу, то ситуація, друзі, ну, не дуже така позитивна, скажу вам. Тому тримайтеся, бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.